Через роки рідні таки знайшли безвісті зниклих родичів, що у роки війни пішли на фронт та не повернулися. Одразу у трьох селах Ріпкинського району у п'ятницю восьмого травня перепоховали рештки солдатів, які випадково знайшли археологи. Пізніше встановили, четверо бійців у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого загинули під час наступу німців, коли ті йшли на Чернігів.
В первых числах сентября, значит, э, там шел бой. В составе вот этих вот, значит, э, наших бойцов, четверых которых мы обнаружили, были э, десантники двести четвёртой авиадесантной бригады, которая базировалась в Броварах. Вот, они э, обороняли подступы к Чернигову. Вот. Значит, э, б- погибли в бою, и ме- местный житель ночью э, собрал тела и в радиусе примерно метров пятидесяти, как вы говорили, и вырыл такую яму, и всех туда их стащил, чтобы похоронить, как, как мог на тот момент, потому что немцы уже были в Рудке.
Через деякий час вдалося встановити особу двох бійців, адже біля них знайшли капсули, де були вказані імена та місце народження. Але інші двоє солдатів залишились невідомими. До того ж, чорні археологи дісталися до поховання першими, кажуть дослідники, та їх все ж знайшли і примусили повернути вкрадені речі.
Удалось все-таки убедить их, значит, вернуть, и в одном из подсумков найдена была вот эта вот третья капсула, которая и дала ответ вот на вопрос, кто же был третьим. Это вот Пузан Николай Иванович.
Історію загиблого моряка Балтійського флоту Миколи Івановича Пузана можна назвати містичною та загадковою. Багато інформації ще доведеться про нього знайти. Остання згадка про моряка була в червні сорок першого, коли його оголосили зниклим безвісті, а загинув він у вересні того ж року, у віці дев'ятнадцяти років. Ціле літо про нього не було жодної звістки. Цікаво також те, що чоловік загинув на Чернігівщині, а був моряком Балтійського флоту. Як він тут опинився, нікому не відомо. Рідні вже і не чекали, що колись він знову повернеться на батьківщину.
Получили, когда получили извещение, пропал без вести. Бабушка не верила, бабушка все время говорила, что он живой. И я все время маленькая была, всегда думала, что вот откроется хата, и вот за- при, прийде в хату такі молоді, красиві, що то в пилотки. То служив в Естонії, а потім я не знаю, коли вийшло, що він оказався тут.
Редактор Чернігівської районної газети «Наш край» Наталія Бушай про знахідку археологів писала у статті, яка вийшла в одному з номерів газети. Та тоді ще не знала, що одним із знайдених солдатів буде її дід.
Буквально перед, напередодні першого травня телефонують мені з сільської ради, е, сільський голова і каже: знайдено останки вашого дідуся Пузана Миколи Івановича. Е, Справа в тім, що м, дійсно рідний брат моєї бабусі Пузан Микола Іванович, двадцять першого року народження, Він е, був призваний на строкову службу тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року і служив на Балтиці. Тому о, отримала родина від нього два листи, але о, датовані теж сорок першим роком останній лист. А, але потім у сорок третьому році прийшла похоронка, м-, ми її зб-, зберегла наша Валентина Іванівна Пузан, вона цю похоронку зберегла, і у дві тисячі восьмому році вона передала її мені з, там, з іншими документами для того, щоб ми трошки були намагання і спроби розшукати.
Про свого двоюрідного дядька дізнався випадково і Григорій Пузан. Каже, був радий, що має такого родича.
Я знаю, кто здесь погиб из, из этого села, есть списки, есть все. И в том числе знал, что и э, Николай Иванович тоже был погибшим, потому что пришла похоронка. Вот. Но вот таким вот чудесным образом, благодаря поисковой группе, э, я надеюсь, вы познакомитесь э, с Алексеем, который возглавляет эту группу, действительно детективная история. Он мне позвонил и, и сказал: Григорий Иванович, а мы с ним давно знакомы были, мы установили, что один из, из похороненных под Рудкой является по фамилии Пузан Николай Иванович, уроженец села Коробки и двадцать первого года рождения. Было однозначное решение похоронить его на родине, на Батькивщине, где похоронены его отец и мать, близкие все.
Інших хлопців перепоховали того ж дня. До рідного села Рудки повернувся Володимир Павлович Тюрбаков, десантник двісті четвертої десантної бригади. Там же поховали і четвертого невідомого досі солдата. А третього бійця Ткаченка Григорія Антоновича поховали у селі Березному.